Доброго денечка. Вистроїла свої еустомки. У мене еустомне поле. Гляньте, які вони вже, бачите? Оці самі перші я посадила в кашпо, то вони, дивіться, які височезні. Я вже думаю, що вони будуть. Слухайте, бутон, бачите? Дивіться. Ой, бутончики. Вони робляться такі кущиками, гляньте, які. Бачите, вони в маленьких стаканчиках ще ростуть. А ці, що в великих, о, люди, тут всюди, гляньте, ну, тут всюди робляться вже бутончики. Вау! Треба срочно пересаджувати. Я приготувала сьогодні садить. Гляньте мої помідорочки. Це я тут їх поливала, то дві оставила, думаю, ще раз вам покажу. Це ви ж не думайте, що всі. <laughs> Не думайте погано про мене, як то кажуть. Гляньте, тут як посадила цікаво. Отако. Це прийняла тюль спеціально, бачите, щоб вам показати. Отаке. Отакі еустомки. А ну дайте, ну я тут трошечки підсяду біля них, трошки з вами поспілкуємося. Да, звичайно, звичайно, що велика територія для них, велике місце, і вони їм отак добренько. От. Це маленькі стаканчики, але нічого. Ану, ну, дивіться, вони теж гарні по росту. Я їх як попересаджую, вони зразу будуть кущиками, тому що кущики вже виходять. Це перший номер, не можу сказати вам, який це колір. Ну, це вроді би фіолетові. Вроді би. Я тут деякі по... Дивіться, тут деякі у мене от тут стоять, наприклад. Е, зараз, зараз не можу дістати, бо я його позачіплювала. О, тут такі стоять. Дивіться. Бачите? Це воно повинно бути, одна ця штучка повинна бути такими букетами аж. О, бачите, вони можуть рости і в хаті, і на дворі. Можуть гарно побути на дворі, потім забрати в хату. Але вже не ждать пізньої осені, так як оті дорослі, ну, високорослі еустоми. А ну, ну, йди сюди. Гляньте, до понеділка. Вони зі мною згідні до понеділка.
Бачите, що робиться? О. Вони сказали, що потерпимо до понеділка. О, такі помідорки, дивіться, їм тут дуже погано. Хоч бери за це дно виріж. А ну, дайте, ну, дайте, ну. О, от у того, щоб вирізати. От. Але ж, ну, хай мучаться ще трошки. Діти в літній кухні, в теплиці цвітуть, ті, що осталося вісім. Так що, дайте, ну, я положу назад. Оце такі у цьому ящичку. Я всі підібрала. Тут, а ну, ну, а тут отакі. І то тут, бачите, поділені. Тут один, це он бумажкою переділ, а тут декілька сортів іншого. Де тут та бумажка? Бачите, не можу дістати. Ай, хай стоїть, бо я зараз поламаю квіточки. От. Є чисто білі, є такі, оце лілак, є ще м, трошки другі такі. Тут, он, бачите, третій номер, оце, мабуть, білі. От. Да й таке, насадила багато, і буде красота. Але я ж вам розказувала, що до мене якась біда залазить, перегризає квіти. Ви уявляєте, в понеділок буде темно, але я тепло. Я в понеділок займаюся сугубо теплицею, якщо я вспію все зробити. Тож, бачите, морози наробили біди. А потім буду вже вівторок чи середа там починати. Ну, я не можу. Ну, бутони, гляньте. Бачите, посередині. Тут бутончик, тут бутончик. О. Зараз вони всі підуть. Зараз їх на двір вистав, то вони зразу, зразу, зразу. Я ж їх виставляла на двір. Вони так закалялися, потім як мороз. То срочно в хату, назад, на місце. Да й отаке. Буду з такою красотою, якщо все вийде так, як описано, то вони будуть дуже красиві. Це ж має вийти бутон і отаку вишину. Дайте ну мені ще раз оцю картинку. О, дивіться, бачите, де листячко і наскільки викше. О, отак добре. І наскільки викше будуть квіточки. Бачите, отакі. Рожевих є два відті-, відтінки. Отакі і трошечки інші. От. Десь, мабуть, може, і на вікні стоять. Я вже ті, що на вікні садила в кашпо. Дивіться, тут я не знаю, які. Тут не знаю, які. Тут знаю, що посередині, у цьому великому кашпо, посередині один колір, по боках інший. Я ж так умію. Гляжу, гляжу ті етикеточки, гляжу, гляжу, а потім під кінець раз, і вже в мене їх нема.
А, он дивіться, ото лілак писало, а це, бачите, пише тут роуз. Трошечки так, якби темніший, такий насичений. Отакі кольори. Вже можна, бачите, вже можна подивитися на еустому і уявити, які вони мають бути. Ну, мають бути гарні, не знаю. Так, це сюди ставимо. І ці дуже гарні, мені теж ці подобаються. І ті, що фіолетові, он такі, як отут на кінчиках, то це перший номер, оце таке, як на кінчиках, такий колір, оце мають бути такі квіточки. Отакі, оці фіолетові, чи сині, чи які вони. Отут пише Blue Rim, а там, а отут пише Blue. Значить, вони будуть отакі о. Отакий от колір. Тоже глянь, такі великі, бачите? Ну, дай Бог, щоб все було добре. Те, що я купила, те, що я задумала, що я виростила. І ви всі знаєте, що я їх сіяла двадцять другого листопада двадцять четвертого року. Ну, що двадцять п'ятого не було. Отаке. Добренько, на цьому все. От, хотіла трошки попересаджувати, але ж не буду, бо сьогодні свято. Мені і так біди хватає. О. Бажано, щоб листочки не торкалися землі, але ж куди діватися? Нема куди діватися. Хай самі вже спасаються. Я вже вас виростила, тепер ви думайте. Бачите, як гарненько, бачите, ці бокові відростають. Да, вони повинні бути кущиками. І он же, о, приклад вам, бачите, як робляться. О. А дайте ну глянемо ще кореневу. Ну тут капець, що робиться теж. Тут капець. І пересаджувати, не пересаджувати. От, я вже хотіла їх в кашпо садити, понімаєте? От, а в стаканчики пересаджувати вже толку немає, бо вже нема коли. Вже буде тепло, вже підуть жити на двір. Добренько, на цьому все. Бажаю вам всього самого найкращого. Вирощуємо квіти, не дивлячись ні на що. От, і не пишіть мені, так як часто пишете, що війна, а ти квіти вирощуєш. А що робить? Сидіть і дивитися в вікно? Краще чимось займатися квітами, розсадою, щось, кажу, вирощувати, красу, на неї дивитися, любуватися. Ми нічого не поміняємо, якщо ми будемо сядемо, ой, сядемо і будемо сидіти, понімаєте? Щось лучше в русі будь, чимось займатися, щось вирощувати, за чимось доглядати, знаєте. Отаке. На цьому все. Бажаю вам всього самого найкращого, щоб ця війна і закінчилась скоріше, щоб не було цієї біди, щоб прийшла до нас мир в Україну, щоб прийшов мир в Україну, щоб прийшло життя те, що ми жили, а то й краще.
Бажаю здоров'я, бажаю добробуту в сім'ях, бажаю все. Підписуйтесь на канал, коментуйте, хто ще вирощує еустомки, розказуйте, що я роблю неправильно, що правильно. От. Ну, я еустомами займаюся, ну як, вирощую вже років чотири-п'ять, тому що я всього вісім років живу тут в селі, а раніше де я була, на балконі сіять буду їх чи що. От. То весь час, вроді би вдавалися, вроді би було непогано. Хто дивиться відео, бачив, і вторік в мене були кожного року, тільки були високорослі. Через що я захотіла низьких? Через те, що вітри виломують. Вони такі, от здається, воно таке крепке, так? А вітер подує високе, сантиметрів тридцять п'ять сорок у вишину, хопа, і нема. Трісь, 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 трісь. То я думаю, щоб не рвати своє серце, посажу я низенькі, не знаю, які вони мають бути, але там, де я купувала Артем Трайно, Трайго чи Трайно в цьому, у Фейсбуці, і Флоріумі половину я купила. На сайті в них купила у Флоріумі. От. І вони мені розказували, що Артем, що вони, що вони будуть дуже хороші, низькорослі, кущиками, в хаті можна їх тримати. Ну, я і повірила, і купила. Да й таке. Я думаю, буде все добре. Що я е, скажу так от, високі тягше вирощувати, чим ці. По, по, по сроках так само. Це ж, подивіться, сьогодні яке одинадцяте чи дванадцяте е, цього, дванадцяте, мабуть, е, квітня, а посіяння двадцять другого листопада, ви уявляєте? І так само, і тоді еустоми можна сіяти, якщо низькорослі, то ще й раніше. Можна в перших числах е, цього листопада сіяти, і вони вже вам будуть повністю всі на бутонах приготовлені для двору, знаєте. Все, дякую вам. Пишіть коментарі, поширюйте канал мій, якщо є кому вам, хай дивляться люди, може хто теж захоче таке виростити, може щось інше побачить в мене на каналі. От. Лайкайте. Тому що для е, Ютуба треба, щоб були лайки, підписки, е, коментарі. За все вам вдячна. До слідуючого відео. Трошечки, як зацвітуть, то буде більше красоти. А зараз поки що так.